20 липня 2025 року. Евакуація по Куп'янському району.
Дві автівки, евакуація селища Московка, Кліщівська громада біля Куп'янська.
Працюємо двома екіпажами. Перший екіпаж Клім Нікі, другий екіпаж Большой Грей.
Будемо намагатися проскочити, там як час.
Ось люди вже нас чекають. Добрий ранок. Тихо, не? Небо тихо, нічого не літало? Не бачили?
Ой, 12 часов каби були.
Каби були, да? Грей, грузи.
Ой, хлопці, вчора прильоти були.
Началось, чуєш? Беріть її на руки, сідайте в машину. Давайте, щоб ми тут не світили. Давайте швидше. Будь ласочка, проходьте швидше, тому що ви поїхали, да? Все, бережіть себе, давайте акуратніше, до побачення. Все, всі сіли. Поїхали з Богом.
Ой, з Богом, хлопчики, спасибо, що приїхали, забрали.
Та немає, за що. Все, не бійтесь. Зараз, дай боженька, виїдемо, і все буде добре.
Що ж, все гаразд, відпрацювали, забрали чотирьох людей, собаку велику забрали, овчарку. Повертаємось назад, все у нас вийшло, все зробили швиденько. Ви мені тільки скажіть, чому ви так довго там? Дуже небезпечне місце, да, ви просто скажіть.
Думали, що такої обстановки, во-первых, не буде, що це ж вже злетіло вже. А раніше терпіли того, що ну, домівка. Домівка. А друге, фінансів дуже багато немає.
Он занят или что? Ему к нему не обратиться.
Якщо десь виїжджати, треба нанімати жилье жити, а грошей, пенсії малі.
Ну, наверное, надо брать. Видишь, он
Сиділи, довго сиділи і винуваті самі дурні, що сиділи.
Ну, головне, що виїхали, все гаразд, всі живі, всі здорові, да.
Спасибо большое, спасибо, спасибо, спасибо вам.
Та нема за що. Да. Зараз тільки, да.
Спасибо, спасибо.
<laughs> Та нема за що.
Ми даже не надіялися, що
Що так вийде.
Та ну.
Спасибо.